Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, мова піде про індиків. А саме індики як інкубатори, як квочки. Бачите, у мене вже на даний час сидить дві індички. На цьому гнізді тут я, бачите, підсипала все індюшині яйця, також ще до двох десятків є в інкубаторі. В один день підсипала, щоб потім індичка їх водила, вигрівала. Ну, коротше, займалася їхнім вихованням. І коли ми підсипали ось цю чорну індичку, ми всі разом з вами це робили, дивилися, спостерігали. Коротше, приймали ви участь в цьому. Чому поставила для неї їду? Тому що під нею зараз саме активно лупляться курчатка, індючатка. Так, давай такого припіднімешся трошки, щоб показати. Бачите, гарно вона сиділа. Ой, хто це там є? Оп, дивіться, яке курчаточко. Голошейка. Бачите, таке голошейочка. Індюки, вони дуже гарні мамочки, дуже вони хвилюються, переживають. А тут, дивіться, теж. Опа, ще одна голошейочка. Які гарнюлечки. Так, давай, залізай, залізай. По мірі того, як вилазять курчатка, намагаюся не сильно набридати. Так, давай, не бійся, сідай вже на яйця. Це знімала індичку, щоб вона поїла. Викидаю лушпайки з яєць. Значить, що хотіла сказати, друзі. Індички – це природжені мамульки. Це такі собі, так як писали, ходячі інкубатори. Для чого люди заводять індиків? По-перше, смачне, корисне, дієтичне м'ясо. А по-друге, коли хочеш мати без зусиль, без проблем якісь виводки курей, гусей, індиків, качок, для індички це взагалі не є проблема. Дуже гарно вони з цим справляються. Під індичку стає курячих або ж індюшиних від 19 до 25 яєць. Ну, ще дивлячись, яка індичка. У мене такі індики невеликі. Ну, які були, такі купила я. Потім ви мене питалися, що робити, як заставити індичку сісти на яйця. В принципі, якщо вона не винеслася, ви її посадити не можете. Але якщо індичка, так як писали, що знесла вже 13 яєць, взагалі для себе вона скільки там? 16-19 яєць взагалі. Колись так бабка казала, що зносить індичка і потім сама ж сідає на свої яйця. А там казали, бачите, кальцію не вистачає, вона хоче їсти. А так як писали, що ходить по подвір'ї і губить яйця, ну це взагалі мені трошки було дивно. Це скоріше таке може навіть в курки бути. У качок це взагалі звична така проблема. Деколи в гусей таке спостерігається. А індики це взагалі, дивіться, водичку п'є. Це взагалі для них такий, можна сказати, нонсенс. Тому що в такому випадку робити? Потрібно намостити багато гнізд. Дивіться, як вона чутко сидить. Ну там курчатко щось шевельнулося, вона припіднімається. Взагалі, друзі, щоб ви знали, ці квочки, індики, вони не просто сіли і сидять на яйцях, а вони якби навприсядки на ногах підтримуються. Тому важливо не забувати хоча б раз, а то й два рази у день знімати з яєць квочку, індичку, щоб вони розпрямили ножки, поїли, розім'ялися. Тому що є такі випадки, коли індики просто гинуть на яйцях. Є, що підсипають, так як вони безвідказні такі інкубатори, під них 2-3 рази підсипають, і просто вони в знемозі падають з ніг, як то кажуть, і гинуть. Деколи навіть там, залишаючись пару днів до виводу пташенят, просто-напросто гине. Дивіться, бачите? Сідає як обережно, гарно залазить на яйця. От зверніть увагу, друзі. Зараз буде дзьобичком собі підправляти.
Тому, значить, розкладаємо багато гнізд і дивимося, що, от, наприклад, сьогодні вона знеслася, індичка у вас десь на подвір'ї. На другий день в неї буде вихідний. Значить, через день ви її ловите зранку чи ще з вечора і садовите в якесь гніздо. Зверху прикриваєте ящиком, так як я садила ось цю індичку, була на яйця. І потім спостерігаєте, знесла вона яйце, ящик підняли, випустили індичку, і то яйце залишаєте в гнізді. Не забирайте, друзі. І так, таким чином ви її і навчите до гнізда, і вона буде мати своє місце, зможе тоді без зусиль сісти на яйця. Як вже знати, що індичка хоче сидіти? Заздалегідь в тому гнізді, яке буде нею облюбоване, вона, значить, несе яйці. Потім затримується, от ви бачите, що вже є під нею яйце, але все одно вона затримується ще там на годинку-півтори посидіти. Потім залишається взагалі цілий день сидіти. І коли вона вже залишається на ніч ночувати також в гнізді на яйцях, знайте, що індичка вже хоче бути матусею. Тут вже з легкістю можна зразу, так як у мене вона ніби і сиділа, і вставала, але потім в мене здали нерви. Я їй зробила ось тут в гаражі гніздо, поставила яйця, принесла її, посадила, накрила ящиком. Сутки вона сиділа накрита, не піднімала, не пускала її їсти. І потім уже, ну, считайте, на другий день відкрила ящик, зняла її, вона поїла, попила і сама ж і вилізла на гніздо. Правда, двері закриті були в неї, не було шансів кудись рванути звідси з гаража. Так що моя індичка скоро привикла до гнізда, привикла до яєць, дуже гарно висидювала. І от вам там видно зараз, який в неї результат її роботи. Бачите, такі маленькі комочки пухнасті щастя. <laughs> Щастя і для мене, і для індички, звичайно. Як я годую індючат, я розповідала в минулому відео. Індючата від А до Я, якщо цікаво, можете передивитися, залишу посилання.
на те відео. Якщо виникають ще якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Чекаю і ваших порад. Просто гарних або ж поганих коментарів. Також чекаю. Не забувайте про вподобайки. Не забувайте підписуватись. Якщо було відео цікавим, діліться з друзями. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.